Зміни у відповідальності з першого липня двадцять третього року. А ви вже готові? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar ком. Про відміну воєнних пільг вже йдуть дуже-дуже такі суттєві розмови. І наразі з вами вже маємо законопроект за номером вісімдесят чотири нуль один. Нагадаю, що розголос цей законопроект отримав через те, що він передбачає скасування із першого липня двадцять третього року єдине, єдиного податку два відсотки. Але не тільки єдиному податку дісталося в цьому законопроекті. Дісталося і штрафному мораторію щодо а, застосування, незастосування РРО. Нагадаю, йдеться про пункт дванадцять розділу другого закону про РРО, який змінюється таким чином, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану, але не довше, ніж до першого липня двадцять третього року, не застосовуються штрафні санкції, які передбачені законом про РРО. А, ну, виклю-, виключення, яке стосується підакцизних товарів, воно як і було, так і залишається. Але, власне, чому про цю норму згадую? Тому що багато хто на період воєнного стану саме розглядає таку норму як можливість а, працювати взагалі без РРО. Отже, розуміємо, що штрафний мораторій, можливість працювати без РРО, як багато хто вважає, але я ще раз підкреслюю, йдеться про незастосування штрафів, цей мораторій буде скасований із першого липня. А оскільки часу залишилося не так багато, я раджу вам пригадати, про які саме штрафи йдеться. І дуже доречно згадати нещодавне роз'яснення, яке з'явилося на сайті податкової служби стосовно так званого визначення першого і наступного порушення. Адже дуже багато дискусій визиває питання, як буде податково застосовувати штрафи. Ну, наприклад, якщо суб'єкт господарювання систематично не застосовував РРО, вважаючи, що на період воєнного стану цього можна не робити. Чи буде це розглядатися як одне тривале порушення, а отже буде трошечки менший штраф, або це буде кожне окреме порушення, за яке буде встановлений штраф значно більший. І бачимо, що у своєму роз'ясненні на сайті податківці зазначають, що продаж товарів без застосування РРО не є триваючим порушенням, а є кожним окремим порушенням. Тобто є перший продаж, і це є перше порушення, а наступне незастосування Р Р О або невидача чеку буде вважатися вже порушенням повторним. Також податківці коментують, яким чином ця думка буде застосована щодо розрахунку штрафів. І бачимо, що під час перевірки, коли будуть такі неодноразові порушення, за першу операцію буде штраф як за перше порушення, а за кожну наступну як за порушення наступне. Ну а щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити лайк та ділитися цим відео із колегами. А поки ви це робите, ми продовжуємо. А, нагадаю, що коли ми згадуємо про перше і друге порушення, а, йдеться про розмір штрафів у сто відсотків вартості проданих із порушенням товарів, робіт, послуг і сто п'ятдесят відсотків. Тобто сто відсотків – це перше порушення, а сто п'ятдесят відсотків – це кожне наступне вчинене порушення. І до вашої уваги такий собі невеличкий приклад, як податківці планують нараховувати штраф. Ну, до прикладу, я вже сказала щодо незастосування Р Р О. Припустимо, що підприємство на період воєнного стану мало умовно сто операцій без застосування Р Р О по сто гривень кожна. Отже, загальний обсяг реалізації, який був проведений, склав десять тисяч гривень. Якби ми рахували, виходячи із тривалого порушення, то сума штрафу би рахувалася у розмірі сто відсотків. Але як ми побачили вже позицію податківців, рахувати вони будуть поопераційно. Тобто перша операція – це штраф сто відсотків, а наступні операції вони вже будуть рахуватися як штраф сто п'ятдесят відсотків. Отже, на десять тисяч гривнів операції можемо отримати штраф в розмірі чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Але на цьому не закінчуються е, неприємні новини, е, тому що е, навіть якщо ми будемо порушувати законодавство стосовно Р Р О до першого липня і з першого липня почнемо робити все вірно, чи позбавить нас це від штрафів? Адже я хочу наголосити на тому, що зараз податківці продовжують а, залишатися на позиції, яку вони висловили ще минулого року, наприкінці минулого року. Чи має право контролюючий орган перевірити період, починаючи з двадцять четвертого лютого до закінчення воєнного стану, і застосувати санкції в цьому періоді?
Нагадаю, що податківці дотримуються думки, що застосовувати штрафні санкції за період господарської діяльності з двадцять четвертого лютого до закінчення воєнного стану треба в загальному порядку. Питання лише в тому, коли ці штрафи сплачувати. І якщо штрафний мораторій буде знятий із першого липня двадцять третього року, то відповідно штрафи, починаючи із двадцять четвертого лютого двадцять другого, будуть вже нараховані, якщо вони, звісно, до вас прийдуть, і сплачувати їх доведеться із першого липня. Тому, будь ласка, не порушуйте вимоги закону про Р Р О і не застосовуйте штрафний мораторій як можливість не проводити операції через Р Р О. А на цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. А посилання на канали ви знайдете в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.